Радий привітати наших колег, агрономів, фермерів, сільських господарів на нашому Дні поля. Через обставини, що склалися, ми знову його проводимо в онлайн режимі, але нам є про що розповісти, є що показати. На даний час в Державному реєстрі сортів рослин, допущених до вирощування в Україні, занесено 343 сорти, гібриди та батьківські компоненти, створені в нашому інституті, з яких 154 активно розмножуються. Ми займаємося такими культурами, як пшениця м'яка озима, м'яка яра, тверда озима, тверда яра, озиме жито, озиме тритикале, яре тритикале, озимий ріпак, ярий ячмінь, горох, соя, проса, кукурудза, соняшник. І про досягнення нашого інституту за цими напрямками розкажуть наші селекціонери. Отже, долучайтеся, знайомлюйтесь і звертайтесь за насінням в наш відділ маркетингу.